Вже два роки батьки школярів дев'ятнадцятої школи оббивають пороги кабінетів задля того, аби зберегти заклад як ліцей з трьома ланками освіти з першого до одинадцятого класів. Вони зібрали більше трьохсот підписів батьків, відвідували сесії міської ради, аби переконати депутатів, їздили у Міністерство освіти та інші державні установи.
Багато сесій, де нас не чули, де ми просили, ну, щоб нас почули. Це в першу чергу стосується освіти дітей і безпеки дітей, тому що, ну, місто реально не, не вистачає ліцеїв з трьома ланками, а ще й такі, коли діти з першого по дванадцятий клас зможуть навчатися.
Однак в міському управлінні освіти наполягали на чотирьох академічних ліцеях і не бачили в цьому переліку дев'ятнадцяту школу. Хоча у багатьох українських містах створювали значно більше ліцеїв, ніж у Чернігові.
Наша політика має бути рівною для створення абсолютно рівних можливостей, незалежно від статусу і місця проживання дитини, з врахуванням інтересів громади.
Батьківська ініціативна група переконувала, що їх заклад відповідає всім вимогам ліцею.
В школі все чудово, чудовий мікроклімат. Все, все в школі є. У нас школа побудована з двох корпусів, з нового і старого. Тобто, якщо буде необхідність розділити молодшу школу і старшу школу, то це без питань, є багато виходів зробити для старших школи свій вихід, для молодших світ. Якщо потрібно ю- дві юридичні особи, то це не питання. В нашій школі це можна зробити дуже просто.
Після звернення до народних депутатів і начальника міської військової адміністрації в історії боротьби за права дітей нарешті може бути поставлено крапку. Дмитро Брижинський днями повідомив, що затвердив програму розвитку освіти Чернігова на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, в якій одним із завдань визначив завершити перепрофілювання школи номер дев'ятнадцять у ліцей.
У виняткових випадках можуть бути створюватись ліцеї, які мають початковий рівень освіти, базовий та профільну середню освіту. В виняткових випадках. Я вважаю, що звернення батьків, під зверненням підписалось біля трьохсот чоловік, це є винятковий випадок, і саме в такому випадку ми повинні зареагувати, почути цих батьків і прийняти відповідне рішення. Одним із завдань визначив, щоб до кінця першого півріччя управління освіти виконало всі заходи щодо перепрофілювання цієї школи, дев'ятнадцятої школи, в ліцей з трьома ланками освіти. Далі пан Білогура, начальник управління освіти, повинен видати відповідні розпорядчі документи і організувати саме це перепрофілювання.
Самому управлінню освіти міської ради інформацію про перепрофілювання дев'ятнадцятої школи коментувати відмовились.
Коментаря зараз давати не буду.
Чому?
Тому що ми питання це обговоримо. От як вон... Я не можу коментувати всі новини, які виникають у Фейсбуці.
Батьки сприйняли повідомлення про перепрофілювання школи зі стриманим оптимізмом. Кажуть, що це маленька перемога, але побоюються, що виконанню рішення можуть ставити палки в колеса.
Навчальні заклади повинні бути конкурентоспроможними. І не треба боятися, що якщо з'явиться п'ятий ліцей, ось на сьогодні вже особисто батьки пишуть з інших районів міста, що а будуть приймати батьки дітей документи там із АЗа, наприклад, чи із ремзавода. Тобто ще тільки такий один маленький крок перемоги, а вже батьки їхали б своїми дітками до нашого навчального закладу.
Школа у двадцять другому році під час облоги зазнала великих руйнувань і на її відновлення вже витрачено десятки мільйонів бюджетних та грантових коштів.